Вас хочуть пригостити, проходьте.
Я від щирого серця вітаю вас з сьогоднішнім святом. Це свято пройшло на високому рівні, і ви всі мали насолоду від того його провести. Дай Боже всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя і достатку.
Виготовила його людина з добрим серцем.
Дозвольте мені привітати всіх вас з 516-ю річницею дня народження вашого населеного пункту.
Шановні жителі славної Петропавлівської Борщагівки, прийміть найщиріші вітання з нагоди найрадісного свята в житті вашої міської громади Дня села.
Національний реєстр рекордів, ось таку книгу, яка буде видана черговим роком, як і книга рекордів Гіннеса, заносить рекорд вашого сільського голови. Такого в світі на виборних посадах, щоб людина займала 30 років, немає. Так що я з радістю вручаю цей рекордний сертифікат Олексію Івановичу. Поздравляю вас з цим і, ну що ж, треба іще перевершити цей рекорд, тому що такого, іще раз підкреслюю, в світі немає йому подібних.
Ваші оплески, будь ласка.
Дякую.
Szanowny Panie Wójcie,
Шановний пане голово,
szanowni mieszkańcy
шановні мешканці
gminy Pietropawłowska Wierzchakowka,
Петропавлівської Борщагівки,
w imieniu Rady Gminy Stare Miasto
від імені Ради Старого міста
i w imieniu Wójta Gminy Stare Miasto Ryszarda Nawrockiego
і голови міста пана Вруцького
chciałbym przekazać na ręce Pana Wójta i Wasze, drodzy mieszkańcy,
хочемо передати голові та всім мешканцям
podziękowanie z okazji tej, że mogę tutaj z Wami być.
та подякувати за те, що гості можуть бути тут разом з вами сьогодні. Дозволив собі привезти в подарунок таку ляльку в польському одягу, щоби пан голова завжди пам'ятав про красу своїх мешканців.
Szanowni Państwo, chciałbym się przywitać w imieniu delegacji z gminy Godów.
Хочу привітати вас від імені делегації міста Годува з південної частини Польщі, з Шльонська, де мешкає 14 тисяч людей. І привезли з собою такого охоронця духа водного, який сьогодні нам допоможе припинити цей дощ. То є презенти від жителів Петропавлівської Борщагівки.
І взагалі свято Петропавлівської Борщагівки становиться міжнародним, і це скоро може буде перерости в фестиваль.
І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав.
When the night falls, my heart calls for the touch of your hands.